Чим більше часу протягом дня людина користується Facebook, тим стає менш задоволеною власним життям. Таке дослідження опублікували науковці з університету Сонці. Ми прокидаємося і засинаємо з телефоном в руках. Соціальні мережі дуже глибоко ввійшли в наше життя. Добре це чи погано? Розберемося в цьому відео. Всім привіт! Як ваше нічого, з вами Аня, і сьогодні я вам розкажу про свій досвід відмови від соціальних мереж, чи вийшло в мене взагалі від них відмовитися і чи є в цьому сенс. Коли я готувалася до цього відео, я прочитала багато статей з однаковим посилом. Соцмережі викликають залежність і мають поганий вплив на психічне здоров'я людини. Соціальні мережі мають як позитивний вплив на ваше життя, так і негативний. З позитивним більш-менш все зрозуміло. Завдяки месенджерам ви можете тримати зв'язок з рідними і друзями, навіть якщо ви знаходитеся в різних куточках нашої планети. Ви можете самовиражатися і знаходити однодумців, а також дати розголосу про злочини чи якісь проблеми. Одним словом, бути почутими. А що ж там з негативним впливом? Часто люди, які проводять багато часу в соціальних мережах, нехтують реальним життям, зв'язками зі своїми близькими, а іноді й сном. Я думаю, дехто тут впізнає себе, це коли ти ліг спати о дванадцятій, зайшов глянути стрічку в Інстаграм, двічі кліпнув, а вже друга година ночі. Також це викликає чрезмірну заздрість, тому що успішний успіх ллється на вас з усіх профілів, ви бачите, як хтось поїхав відпочивати, купив собі машину і так далі. Також соціальні мережі можуть знижувати вашу самооцінку, бо багато хто використовує фотошоп і фільтри. Від цього знайомі вам люди дивляться на вас зі світлин відфотошоплені до невпізнаності, з ідеальним тоном шкіри, хоча в реальності все далеко не так. Ідеальних людей не існує. Всі ці справи можуть переростати в депресію. Цей список можна продовжувати довго. І головне, не забуваємо про булінг в соціальних мережах. Я раніше мала інший YouTube канал, і там були як позитивні коментарі, так і негативні. На мене дуже впливали негативні коментарі, хоч я намагалася не вступати в переговори зі своїми хейтерами, але в своїй голові я все одно відповідала всім хейтерам і могла ходити без настрою, бо якийсь коментар міг мене сильно зачепити. В кінці відео я поділюся порадами, як мінімізувати негативний вплив соцмереж на ваше життя, тому продовжуйте дивитись. Тепер перейдемо до моєї історії. Для мене в житті важлива самореалізація, і мені важливо в житті бути успішною, але, звичайно, успішною по своїм міркам. Переїхавши в іншу країну, мені довелося знову шукати себе. Я не змогла знайти справу або роботу, якою б я займалася, і вона мені приносила задоволення і дохід. Кожного разу я заходила в інсту і Тік Ток, і там просто лавиною на тебе сипеться успішний успіх, luxury життя. От я заробила мільйон за місяць, я схудла на двадцять кілограм за місяць, я знайшла гармонію в собі за три секунди, і ти дивишся на все це і думаєш, що мені потрібно зробити, щоб бути такою.
Щось там намагаєшся, у тебе не виходить, як ти собі уявляла, і ти гризеш себе, тому що у всіх все класно, у всіх все виходить, а в тебе ні. І зараз багато із вас подумали: Аня, в інстаграмі багато чого не справжнього і показушного, треба просто логічно мислити і фільтрувати контент в інстаграмі. Але чесно, в мене це не виходило робити. Я не можу сказати, що від цього я впадала в депресію, але в мене точно була апатія. Тому я зробила саме легше, що могла, це просто звинуватила в усіх бідах соцмережі, а не працювала над собою і над своїм мисленням, і вирішила відмовитися на тридцять днів від соціальних мереж, в надії знайти свій дзен і що відповіді на всі мої запити прийдуть самі собою. Прийшли чи ні, розкажу далі. Тепер розкажу, від яких саме соцмереж я відмовилася. Перша – це повна відмова від Інстаграму і Тіктока. Я їх взагалі видалила з телефону, також видалила Телеграм. Фейсбук я теж не заходила, але для мене це була взагалі не проблема, бо я і так рідко там бувала. Я залишила тільки месенджер, бо через нього спілкуюся з родиною, і WhatsApp, бо мені туди пише родина чоловіка. На цьому все. Також я відмовилася від перегляду Ютубу, принаймні це стосувалося розважального контенту. Але це не стосувалося освітнього контенту, бо іноді я намагалася вивчати іноземну мову, а без Ютуба в таких справах нікуди. Також я не дивилася серіали та фільми, бо для мене це ще один вид залежності. У мене рідко бувають дні, коли я б не глянула хоча б одну серію якогось серіалу. А якщо серіал ще й дуже цікавий, то подивитися цілий сезон за один день – це взагалі без проблем. Серіали дуже допомагають відволікатися від негативних думок і повсякденного життя. За допомогою серіалу ми можемо проживати цікаве серіальне життя, якщо своє не наповнене пригодами, і люди дуже часто одну шкідливу звичку замінюють на іншу. І я знала, що якщо я не відмовлюсь від серіалів також, то й весь час, що я раніше присвячувала соцмережам, я буду дивитися серіали. Тому на тридцять днів я відмовилася і від серіалів. Тепер хочу поділитися своїми відчуттями під час цього експерименту та розказати про зміни після експерименту. Я спеціально не зняла відео одразу, щоб подивитись, як це вплинуло на мої подальші стосунки з соцмережами, і потім вже розкажу вам про висновки. Перший час мені було зовсім легко, так як був ще той ентузіазм. Я намагалася кожну хвилину, яку б я зазвичай витратила на скролінг в соціальних мережах, витратити на якусь більш корисну справу. Я планувала, що я буду більше займатися спортом та вивчати мову, але ні. В більшості випадків я просто більше часу приділяла хатнім справам, частіше мила посуд і прибирала. На середині експерименту мій ентузіазм згас. Бажання заходити в соцмережі особливо не було, але й кожну секунду займатися ще чимось корисним теж бажання не було. В більшості випадків я просто спала в обід і більше їла. Насправді про їжу тут цікавий момент. До початку челенджу я майже кожного дня транслювала в Тік Ток, що я їм за день. Так як я це показувала людям, я все одно намагалася їсти трохи правильніше. А от коли я не транслювала це нікуди, я харчувалася просто жахливо. Дуже часто я сиділа на одних бутербродах з майонезом і ковбасою та газованих напоях. Це моя улюблена їжа.
Слово овочі я взагалі забула. На диво я не набрала вагу, але в цьому плані соцмережі мене мотивували краще харчуватися. І на кінець експерименту було тяжче за все, особливо в останні дні три. В голові були думки по типу: ну тут залишилося три дні, ти і так змогла, все, достатньо, давай уже скачуй Інстаграм назад і вливайся в це соціальне життя. Але все ж таки я витримала все до самого кінця. Також хотіла окремо розказати про те, що деякі люди постійно повертаються до соцмереж, аби дізнатися останні новини про своїх друзів чи якихось улюблених блогерів. По типу, як же я не буду заходити в Інстаграм, я ж не буду в курсі всіх новин, не знатиму, як проходить життя у тої чи іншої людини. Чи були у мене такі думки? Тут відповідь п'ятдесят на п'ятдесят. З одної сторони, мені було байдуже, як там справи у моїх знайомих чи друзів. Кожен живе своїм життям і нехай живе ним як хоче, але іноді я думала про деяких своїх улюблених блогерів і думала, цікаво, як вони там, що вони там зараз виставляють і тому подібне. Без соцмереж взагалі відчуття трохи дивні, твій телефон майже постійно заряджений, ти не тримаєш його в руках кожну секунду твого життя, а іноді взагалі забуваєш про нього і виходиш на вулицю без телефона, ти їсиш без телефона, встаєш без телефона. Перший час тобі постійно здається, що чогось не вистачає, але все ж таки засинала я з телефоном, бо на ніч я читала книжку, щоб швидше заснути. І так як я за кордоном, у мене, на жаль, немає паперових книжок, читаю з телефона. А лайфхак з книжкою на ніч для мене працює просто ідеально, спробуйте. Чи стала я менше тривожитись і чи знайшла той дзен, що шукала? Ні, такого дива не відбулося. Але відповіді на деякі питання я все ж таки знайшла. Після експерименту все повернулося на свої місця. Я знову почала скролити стрічку в кожну вільну хвилину, їсти з телефоном, прокидатися з телефоном. Тому якщо ви хочете на довгий час зменшити користування телефоном, то цей момент потрібно постійно фіксити і контролювати себе, по-іншому ніяк. Тепер переходимо до практичних порад, як мінімізувати вплив соцмереж на ваше життя. І перша і очевидна порада – це мінімізуйте час, який ви проводите в соціальних мережах, особливо якщо ваша робота з ними не пов'язана. Робіть собі відпустки або вихідні без Інстаграма і Тіктока. Ви можете просто перестати переглядати їх зранку і ввечері, або, наприклад, дати собі тільки годину для перегляду стрічки в Тіктоці чи Інстаграм. Контролювати свій екранний час ви можете через будь-який додаток для цього призначений або на своєму телефоні. І в цих же додатках ви можете обмежити доступ в соціальні мережі. Відпишіться від токсичних акаунтів, будь то ваші знайомі чи просто якийсь блогер, якого ти дивишся, а він ну просто бісить. Від людей, за якими ви слідкуєте, а вони викликають у вас заздрість, нащо воно вам? І навпаки, підпишіться на людей, які вас надихають.
Це буде давати вам поштовх покращувати своє життя, наприклад, якісніше харчуватися або займатися спортом, або стильніше одягатися, чи, можливо, ви підписані або підпишетесь на експертів в галузі своєї роботи, і вони вас будуть надихати на нові звершення. Соцмережі мають не тільки негативний вплив на вас, потрібно просто споживати контент екологічно. Також все ж таки навчіться вмикати фільтр і розуміти, що якщо людина заробила багато грошей або має ідеальну фігуру, то вона зробила це не ось так, а за цим стояла велика, а іноді і довга праця. Одразу блокуйте людей, які вас булять. Не розумію людей, які можуть одні й ті ж самі люди писати образи на постійній основі, а людина просто це терпить. Нащо? Просто кинь в чорний список і до побачення телебачення. Коли цей хейт вас взагалі не зачіпає, то це вже інша річ. Тому висновок. Відсутність соцмереж на мене якось особливо не вплинула, не нагнала на мене більшу депресію чи навпаки прибрала її. Я зрозуміла, що і з ними, і без них моє життя ніяк не змінилося. Соцмережі можуть не тільки погано на вас впливати, а й навпаки добре, якщо ви підписані на канали, котрі мотивують вас бути кращою версією себе. Якщо ви проводите дуже багато часу в соцмережах і це вам не подобається, фіксіть ці моменти і намагайтеся обмежувати цей час. Споживайте контент екологічно, і тут ідеально підходить мій улюблений вираз «все добре, що в міру». На цьому в мене все. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.